Чернігівський військовий госпіталь прийняв перших поранених військовослужбовців із зони АТО. Два бійці, що несуть службу на сході України, надійшли до медичного закладу в неділю вранці на долікування. Родом з Черкащини та Чернігівщини. Одного з них, старшого механіка, водія самохідної артилерійської установки «Акація», доставили з осколковим пораненням у голову.
Як він сам мені розповів, вони потрапили в зоні АТО у складі підрозділу, їхній підрозділ потрапив під артилерійський обстріл терористів, зокрема, їх обстрілювали з установок «Град», і він отримав дотикові такі осколкові поранення лівої частини голови, тобто осколкові поранення в голову. Його одразу ж там в полі була надана первична медична допомога, потім вертольотом його доставлено до польового госпіталю, де проведена операція була, вилучені ці осколки.
Другому, командиру бойової машини «Град», дісталося менше, зламав руку в плечі, служив за контрактом.
Виконуючи бойові завдання і керуючи своїм бойовою машиною, екіпажем, він отримав перелом лівої плечової кістки, закритий перелом. Теж йому надана допомога відповідна медична. Він пройшов лікування теж в Харківському центрі медичному. І зараз вже все, в принципі, йде на поправку.
У Чернігівському військовому госпіталі хлопці знаходяться на реабілітації. Основне лікування та психологічну допомогу бійцям надали в Харківському військовому медичному центрі. За кілька днів їх випишуть. За словами Вадима Мисника, стан та бойовий дух військовослужбовців в порядку. Лише не хочуть спілкуватися з пресою, бояться, що ті, з ким воювали в зоні АТО, завдадуть лиха їхнім близьким.